Добрий день усім з Києва. На сьогодні така погода, так, така, як я люблю. Не жарко, трішки так пасмурно, сонце не, не, не палить. Не душно, не жарко, не холодно, не вітряно. Так, помірно. То я задоволена цим днем, тому що дуже не люблю жару. Ну, я думаю, що жара ще попереду. Але все одно вдячна будь-якій погоді, але така мені до душі більше. Так, пішла я. Гарного вам усім дня. О, машинка під вчорашній кошельок, що я хотіла взяти. Ну, дорого там, в комоді дорого, треба через інтернет. Бажаю вам усім всього самого найкращого.